Що притаманно людям, які живуть в проактивній позиції і швидко і доцільно досягають те, що вони собі намітили? По-перше, проактивні люди завжди прокачують свою навичку самодисципліни. Самодисципліна – це вміння відсіювати те, що не приносить результату, і залишати лише ті справи, лише ті задачі, які дійсно ведуть до здійснення реалізації поставлених цілей. Тобто, коли ви собі пишете на протязі дня велику купу задач, і ви думаєте, що таким чином ви максимально зайняті, максимально продуктивні, то я впевнена, що більша частина тих задач, які ви там собі прописали, вони взагалі не мають нічого спільного із досягненням вашої цілі. Проактивні люди не піддаються на маніпуляцію. Тобто, якщо вони десь відслідковують, що хтось хоче їх ввести в відчуття провини, вони відразу ставлять цих людей на своє місце, відстоюють свої особисті кордони, і апріорі вони з цими людьми переважно більше не спілкуються, тому що це токсичні люди, які тягнуть їх на дно. Проактивні люди постійно працюють із своїм мисленням, вони відслідковують ті упередження, ті патерни поведінки, які блокують їх ріст, і відповідно вони їх виклинюють із своєї свідомості. Проактивні люди цінують свій час, вони знають, скільки коштує година їхнього робочого часу. Вони дуже сильно його цінують і, відповідно, вони завжди, замість того, щоб топтатися на місці, купують чужий досвід. Тобто, коли ви хочете швидко досягти якихось результатів, ви маєте заспокоїти своє его, що типу я і так все знаю, а йти і вчитися до тих людей, переймати їх досвід, які вже досягли того, до чого ви наближаєтеся.